Ми покидаємо маячню міста, шум автомобілів, звуки метро, звуки тривоги, стрес. І йдемо до матінки природи.
Всім привіт! Я знову після злив, які лили у нас в нашому місті, знову пішла до лісу подивитися, що тут є. Зазвичай я йду на фото, відео, полювання. Можливо, щось побачу цікаве. Зразу зроблю відеозйомку і вам про це розповім, покажу. Ось моя триножка. Ну, а рюкзак, якщо раптом я знайду щось їстивне. Наприклад, їстивні грибочки чи щось таке цікаве.
На дворі вже плюс двадцять сім, а в лісі така хороша, приємна прохолода.
Привіт. Ти чий?
Моє нове знайомство – собачка Коллі.
Що ти там шукаєш? Що ти там шукаєш? Хочеш вкусняшки? Ой, получила вкусняшку. Умничка. Умничка. Водички хочеш?
Йдеш стежкою лісу, співають пташки і забуваєш про все, що тебе дома чекає.
Я знайшла гніздечко, яке впало з дерева, так гарно зліплене. Видно, ці урагани, бурі змили це гніздечко з дерева. Жаль, пташечка залишилася без хатинки. Яка лісова літня краса. Все насичене зелене, співають пташки. Такі цікаві грибочки наросли на дереві, яке впало. Я не знаю, чи їх можна їсти, але вони такі от дуже приємні до рук і дуже такі цікаві, декоративно красиві. А тут хтось живе, чиєсь дупло. Не буду зазирати всередину, ну трохи страшнувато.
Важкі у нас зараз часи, тому що я йду лісом і тут купа повалених дерев. Хоча цей лісочок належить нашому місцевому лісництву, але людей немає, чоловіків немає, чоловіки на війні. Тому, я думаю, коли закінчиться війна, реально прийдеться пережити і прийняти участь безпосередньо у цьому такому великому відновленню України. Ну що ж, аби тільки закінчилася ця страшна війна, і люди повернулися живими додому. Яке старе товстелезне дерево, я навіть не знаю, скільки йому років, але багато. Ось яке воно величезне, здоровенне. Це, напевно, дуб. Жабка сидить. Ну, не сидить, я йду, вона стрибає. Жабка. В лісі дуже мокро. Ой, яка мокрінь після цих дощів злив. Тому, напевно, і грибочки не дуже хочуть вилазити. Їм ще замокро. Нехай трошки просохне земля. Бурі, урагани повалили величезні дерева. Вони вже старі, попадали. А он папоротник росте красивий. І дерева поступово падають від старості і захаращують ліс. Правда, є молоденькі деревцятка, але невідомо, коли вони виростуть. Звісно, за такими здоровими деревами потрібен догляд, щоб їх розчищали тут, доглядали, зайві гілки видаляли. Але кому? Нема кому.
Згадала свій віршик. Нам картини малює природа. Ми не бачимо їх, маячня. Біжимо, летимо, бо так модно. Пролітають роки, пролітає життя. Так воно і є. Ми граємо якісь ролі і забуваємо, що ми частинка нашої планети Земля, нашої природи.
А це дерево прийняло на себе і тримає до цього часу. Дерево, яке колись звалилося, деревце. І ось воно так тримає на своїй долі це сухе деревце. Папороть росте. Я, до речі, в себе вдома принесла з лісу і посадила. Але не бачила, щоб папороть у мене цвіла. Декілька кущів у мене є. Якісь поганки ростуть, а нормальних хороших грибів я так і ще не зустріла. А це ось так виглядає лісопад. Старі дерева впали, і їх ніхто не забрав, не розчистив. І ось так це все виглядає. Сумно, звісно. Хащі такі нерозчищені. Якби розчистити, то був би дуже красивий ліс. Насадити дерева молоді. От як з корінням виривав ураган ліс. Ось, все попадало, все лежить, всі старі дерева. Отак і життя людини. Приходить час, і людини не стає, як цього дерева. Похилилося і вмерло. Мені подобається підхід ірландців до відтворення лісів. У них ліси вирубують, але то коріння не знищують, і там же ж насаджують молоді дерева. Ну, у них там гориста місцевість.
Життя людини невпинно біжить, ніхто назад не може повернути час, і ми не знаємо, який у кожного з нас шлях, наскільки він довгий чи наскільки він короткий. І, напевно, в цьому і є таємниця і сенс життя. Люби це життя, бо насправді це твоє втілення, ти його зараз пам'ятаєш, а коли тебе не стане, то зітреться вся інформація, яка була записана в тебе на протязі життя. Передається лише енергія, твоя справжня енергія.
Ось шматок дерева впало прямо посеред стежки лісової, тому ходити під старими деревами дуже небезпечно. На моїх очах вже впало два таких дерева посеред стежки. І так я по лісу накружляла вісім кілометрів, добираюся додому. Ще поки дойду додому, ще щось накружляю. Тому це такі походи корисні, вони знімають стрес і наповнюють, тому що тут така неймовірна тиша, якої ви вдома просто не почуєте. Хоча у мене вдома я почую, а хто живе в квартирах, то такого наповнення немає. Тому відпочивайте, наповнюйте своє тіло і душу і будьте здоровими і щасливими.